Усім здорово, мене звати Артур Арутюнов, і це, і це сьогодні буде фестиваль паровозів до Дня залізничника. Гайворонська вузькоколійка — це така вузькоколійка, ось така тут вагони П В сорок, ГАЗ дванадцять ЗІМ, дрезина Піонерка. І зараз буде прибувати інший паровоз зі Львова. Ось гості вже залізають на, на поїзд. І вони вже будуть їхати туди до, туди до Гайворона. Власне, це і є Гайворон. Ось вагон В Ч Д сім, Харків сортувальний. Відвідувачі попередніх турів мали можи-, мали можливість подорожувати лише з Гайворона до Бершаді. З'явилася можливість дістатися станції Хащувате. Це Голованівський напрямок. Ось три платформи. Критий вагон, ГАЗ дванадцять ЗІМ, дрезина Піонерка, ну і вагони П В сорок. Це виставка рухомого складу Гайворона. Це виставка рухомого складу в міс-, місті Гайворон. Ось цей дрезина Піонерка. Дрезина Піонерка тут. А он, це, якщо я не помиляюсь, це може бути снігочисник. Но, ну, це снігочисник, так. І, і це чотири пасажирських вагон, вагони П В сорок. Вони прибули з Запорізької дитячої залізниці. І ось цей вузькоколійний снігочисник. Ось такий маленький. Приписаний до, до П Ч сім, Одеса сортувальна. А он, власне, вагон П В сорок. Тут є два вагони П В сорок, які були викрашені в синьо-жовту ліврею. І ось цей ще вагон П В сорок.